Було в мене у коморі жито, я носила жито до
Дешевша картопля, сало, ласощі – саме такі сільськогосподарські ярмарки, на думку уряду, зроблять українців радіснішими. До нового року їх планують провести близько 2,5 тисяч.
Громадяни вже звикли, що на таких ярмарках можна дешевше купити якісні продукти безпосередньо виробників, щоб свята для людей були радісними.
Не до веселощів тим українцям, хто навіть дешевше купити не може, бо в гаманцях зарплати немає. Таких, за даними Асоціації міст України, майже мільйон.
Знаючи наші особливості нашої країни, звичайно, ми з дружиною свій бюджет плануємо із запасом.
Він хоча і фізик за професією, але родинну економію вивчив на п'ятірку. Сільський вчитель з Чернігівщини Юрій Солошенко за 22 роки роботи затямив: не варто довіряти державі, яка за законом має виплачувати заробітну плату на початку кожного місяця. Вже 2 тижні вчитель чекає гроші за листопад, а ще ж мають за грудень розрахуватись. В очікуванні заробленого голова родини міркує, від чого може й доведеться відмовитись на новий рік.
Неприємно, але те, що ми пережили в 90-ті, зовсім інша ситуація. Не для мене, не для дитини, не для близьких. Поки що відмови немає. Ну, а так, як завжди, чоловіки намагаються економити на собі.
690 мільйонів гривень не вистачає, аби повністю розрахуватися з освітянами за 2 місяці, підрахували у профспілці. Кажуть, заробітну плату за листопад повністю або частково виплатили лише у 10 регіонах.
Чернігівська область 154 мільйони, Київська область 73 мільйони, Дніпропетровська, якщо я не помиляюсь, по-моєму, цифра порядка 98 мільйонів. То це досить великі цифри, і обласні адміністрації без допомоги центральних органів виконавчої влади такі цифри перекрити не зможуть.
Крім освітян, без грошей Новий рік зустрічатимуть лікарі, вихователі спортивних гуртків, соціальні та працівники культури, констатують в Асоціації міст України. В громадському об'єднанні причину зарплатної кризи знають. Ще рік тому мери попереджали уряд: у бюджеті 2012 року дірка. На оплату роботи бюджетників на 3 місяці не вистачає 30 мільярдів гривень.
Порядка 10 раз ми нагадували уряду вносити зміни до бюджету, оскільки заробітної плати немає. Щоб покрити оці проблеми, органи місцевого самоврядування зняли всі ресурси з ремонт доріг, криш, фасадів. Ми напозичали казначейства державного ще порядка 5 мільярдів.
Микола Азаров у невиплаті зарплат звинуватив керівників міст. До прем'єрської риторики долучилися і у Держфінінспекції. Тут запевняють, мери використовували гроші не за призначенням. Там, де треба було оптимізувати, наприклад, закрити малочисельні школи, цього не робили. А ще розширювали власний штат чиновників, прибиральниць та водіїв.
По Житомирському міському бюджету на утримання органів місцевого самоврядування міста понад Розрахунковий показник Міністерства фінансів затверджено на 11 мільйонів гривень більше. В першу чергу керівники органів місцевого самоврядування пам'ятають за себе.
Очільник Славутича такими звинуваченнями обурений. Каже, мало того, що він та його колеги переклали на себе зобов'язання держави, залізли у борги, так їх ще й цапами-відбувайлами хочуть зробити.
Можна зрозуміти стан держави, фінансово-економічну кризу, але не можна прийняти того, що винні тільки ми на містах. Зверху було сказано, ось де корінь зла. Давайте я зроблю перевірку, комісію організую будь-якого органу. Я по такого понаписую.
Мер каже, заручниками ситуації стали не тільки бюджетники. Через те, що гроші довелося перекинути з інших потреб, не можуть розрахуватися з ремонтними, комунальними та будівельними організаціями, які у свою чергу також не платять своїм працівникам.
Заборгованість заробітної плати в управлінні 30-кілометрової зони відчуження. Це 500 чоловік, це 9 мільйонів заробітна плата.
У Харкові борг за 3 місяці поточного року, півроку минулого і 11 місяців позаминулого року мають працівники заводу імені Тараса Шевченка, порахували у тутешній профспілці.
Деньги якобы поступили, обещали 24 декабря их выдавать, а людям могут получить в размере от 400 до 1400 гривен. В первую очередь, наверное, что? Продукты питания, медикаменты, ну а за остальное забудут. Возможно, <laughs> лишнюю конфету детям не купят.
В боргах із дірками лишилися українські міста, але їм все одно не вистачає 1,6 мільярда гривень, аби заплатити бюджетникам за грудень. У Держфінінспекції кажуть, всю суму Кабінет міністрів виділив на початку цього тижня. Та коли гроші з банків опиняться у кишенях громадян, експерти не знають. Розмірковують, навіщо уряд створив соціальну напругу і, головне, з якої скрині країна витягла ці заощадження тепер.
Бізнес сплатив податки наперед. Через податкові зобов'язання навряд чи ми знайдемо ресурс. Позичити де? Або на зовнішньому ринку. Ну, що мало ймовірно, тому що на сьогоднішній день політична ситуація не дозволяє. Якщо олігархи позичать, так. Ну, це випускаються облігації, вони купують облігації, по цих облігаціях потім вони забирають задарма майже наше майно, підприємства, які їх цікавлять, а зато бюджетники отримають заробітну плату.
Бюджетна криза може повторитися і погіршитися за рік, вважає експерт, адже у головному кошторисі країни на 2013 рік також не закладено зарплатних коштів більш ніж на 3,5 місяці. Крім того, вилучення з бюджетів міст до центрального збільшили вдвічі.
Про людей треба турбуватись не тільки під телевізійними камерами чи з парламентської трибуни. Люди цінують справжню, реальну турботу не на словах, а на ділі.
Дар'я Феденко, Світлана Сірик, Іван Наконечний, Сергій Клименко та Іван Довганик. Час підсумки.